Мир вкраїнській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, хвилю просить нас прийняти, погода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Золотила доли, гори, ліси і далекі простори, і дивний голос заселився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бодлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в хаті. Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь віднині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, Рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром дарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми з далеких літ і чужоземних сторін.
Залишили всі свої печати і палати.
І за цими дарами йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю ясне панство, які благородні панове, я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий, в дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчі лепше буде. Є в нас шинка, і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як гроші бракне, то Мойса Якович вам раду заборгує.
Ти наразі заборуєш, а потому ти не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жидів з хати виганяти, мошка плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я усіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдинонько, слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. О, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити. Кую, дую та й краду, умію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підгострити, голос підкувати, а як десь таку сенсало, на скрипці заграти.
Добре жити так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи, позбудься цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі, пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв.
Чуєш, що воно сказало, щоб хлоп пити перестав, а як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не журися, любий свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Йди геть від них, нечиста сила.
Геть, шубавці з хати.
Ну-ну, я вам, гайдамаки, що свого докажу, я про вас як Іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз їм від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зобиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що ти понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя всього світу, обіцяного у заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
То що, Месія цар, ти щось певно не дочув, ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу.
Вклонитися дитині, що родилась коло сину.
Я цар лівійського народу, мій народ по горам і лісам блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса прийняв.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мої війська по морях гуляють і Бога Зевса величають. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажіть і мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому в мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю я спочину, я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть, а між ними він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскнині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хтось закликує за мною, готова я усіх стинать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистою плотився. Ей, солдати, ти мій вірний.
Тут я цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада? Смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Тепер пролинь махни косою раз і вдруге, нехай світу згинуть усі добрі люди.
Ого-го! Ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною. У темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, о, тут вже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти, смерти, моя мила, застав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Їм добром обдарувати.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Є доляри, трохи гривні, вони дати нам потрібні, але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, а ще цукерки в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як на все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде чим, буде де і буде з ким, буде вам все вестися, приростати і нестися, гроші, діти, потяжки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята все привалить вам у хату, і буде все натурліш гуд. Alles, alles, nicht kaputt.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, хай і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос се рождає! Славімо Його! Молодці!
Христос се рождає. Я щиро вдячний.
Нашим учасникам вертепу, нашого дійства, нашим хлопцям, дівчатам, які прийняли участь у вертепі, які нашими народними традиціями, колядками, снепівами йдуть, відвідують наші домівки, наших парафіян, прихожан, які підносять настрій, підносять кожній сім'ї, кожній родині, щоб не занедбувалися наші традиції, наші різдвяні звичаї, щоб було видно, що це українська сім'я, богобоязлива сім'я, так би, родина. Очевидно, це є найцінніше. То не можна поміняти на доляри, на гроші, на гривні і так далі. Але це все є традиції, які від діда й прадіда вшановуються і мають вшановуватися. Тому щиро дякую вам, дорогі хлопці, дівчата, учасники вертепу, дійства і тим, які вас годували, готували, пані Олі, пані Лесі, може, жертвували своїм часом, щоб нас піднести, так би мовити, на душі і силі. І дякую за те, що в нашому храмі завітали. Ну, є багато в нас, небагато сьогодні, я би сказав, бо то вже третій день свят, але ми кажемо, за коляду ж треба щось давати, правда, коли відвідуємо наші доми, принаймні е, якісь, якусь трапезу духовну чи фізичну, але щось давати. Ніколи не пізно, я би казав, немає на сьогодні, то буде ще, ще буде в нас Новий рік, неділя перед Богоявленням і так далі. То це можна наверстати, надолужити і принести. Дякую, дорогі мої, ну, в мене піднявся настрій. Хоч не був вдома, був де-інде, але бачив це і підняв участь. Не знаю, як у вас, дорогі мої, мав би піднятися той настрій і, звичайно, якось дякувати за те, що ми сьогодні побачили в Божому храмі, і дай Боже, щоб воно підтримувалося, щоб ми гратулювали і наші звичаї, нашу молитву, наші традиції. Хай Бог винагородить вас, наділить своїм ласками, щедротами під покровом Матері Божої на многі благі літа нашим учасникам. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая Нехай благословить вас новонароджений Ісус, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Його хай зійде на вас, перебуває завжди з вами по віки вічні. Христос рождається.
Наш вертеп знає, що у нашому храмі є Степани, і ми хочемо заспівати їм многая літа.
Дякуємо, дорогі мої. Христос рождається.